За оперативними даними Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області, з початку поточного року на Івано-Франківщині виникло майже півтори тисячі пожеж. За листопад місяць ця цифра становить сто три пожежі. Причиною виникнення пожеж, де загинули мешканці краю, залишається елементарне нехтування правилами пожежної безпеки, а саме куріння в ліжку. Саме ця причина призвела до пожеж, які забрали життя двох чоловіків минулого тижня на Прикарпатті.
Впродовж тижня на Прикарпатті внаслідок пожеж загинуло двоє людей. Випадки загибелі були зафіксовані в селі Старий Лисець Івано-Франківської територіальної громади, де загинув чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Також сьогодні зранку на лінію сто один поступило повідомлення про те, що в селі Шепарівці горить житловий будинок. Прибувши до місця події, коломийські рятувальники встановили, що виникла пожежа речей домашнього вжитку в кімнаті житлового будинку. Площа пожежі складала дванадцять метрів квадратних. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. На жаль, в кімнаті житлового будинку було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот тридцять другого року народження. Також почастішали випадки виникнення пожеж, яких впродовж тижня виникло двадцять три. Зокрема, вчора вечором в селі Вовчинець Івано-Франківської територіальної громади горів приватний двоповерховий житловий будинок. Рятувальники оперативно прибули до місця виклику та встановили, що горить крівля двохповерхового житлового будинку. Площа пожежі складала близько ста двадцяти метрів квадратних. Гасіння пожежі ускладнювало сильне задимлення та велика площа. Протягом двох годин рятувальники ліквідували пожежу. Завдяки професійним діям надзвичайників від вогню вдалося врятувати сусідні будівлі. На щастя, постраждалих на пожежі немає.
При виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером сто один, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення.
Рятувальники Прикарпаття звертаються до людей, щоб зберегти своє власне життя та життя близьких вам людей. Потрібно дотримуватись правил пожежної безпеки, зокрема, не допускайте використання для обігріву приміщень несертифікованих саморобних нагрівальних приладів, а також газових кухонних плит. Зберігайте запальнички, сірники поза полем зору дітей у недоступних для них місцях. Не паліть у ліжку. Паління у ліжку – одна з головних причин смертельних випадків при пожежах в оселях. Пам'ятайте самі, навчіть своїх дітей, що постійне виконання правил пожежної безпеки – запорука збереження людських життів та матеріальних цінностей.